Ой! Ми десь тут прийшли, але ми не знаємо де. Гуляємо з песиком.
Куда дай тягнула вона?
Тут у нас є Матір Божа.
Сюди.
Така цікава в неї зверху на даху, е, як то різьблена металева така огранка, обрамлення. Таке красиве. А ми йдемо сюди в ліс. Йдемо в ліс.
Ай.
Але чи то ліс взагалі, чи то вже ми десь. Де то ми? От Ромчик вчиться гуляти з псом. Тобі треба на лижі, і нехай тягне тебе. Дивись, як сьогодні красиво. О, як гарно. Вставай!
Мама, вона тягне мене.
Якби не пес, ми б сюди не прийшли.
Мам, а може мені сюди?
А ні, ні, туди ні. Там занадто, занадто глибока вода. Як гарно. Бачиш, тим більше там от вже розмерзлося. Що, подобається тобі Кенді, правда? Нам теж. Що, йдемо туди? Чи йдемо туди прямо?
Куди? Прямо.
Кенді, ходи прямо.
День.
Ти.
Я маю роботи.
Що?
Мама, йдемо сюди.
Ні, ні, давай сюди, ні, давай будемо йти по стежці. Бо там, напевно, озеро.
Я хочу...
Дивися, там немає нічого. Іди, щоб не провалитись.
Та тут ходять люди.
Назад, Ромчик.
Чого?
Ні, назад.
Я хочу по...
Кенді, ходи назад.
Я хочу подивитися, скільки того ходить.
Ромчику, вийди звідтам. Ходи, може, побачимо якихось білочок.
Що це озеро?
Озеро, озеро. Ми тут десь хотіли вийти в Хінський ліс, а вийшли куди? А може ми і зараз вийдемо в Хінський ліс, правда, Кенді? Ходи.
Тут дуже груба книга.
Ромчик, там не дуже груба крига.
Дуже. Дуже що я кабани.
Ще й кабани тут є. А ми, напевно, вийдемо в Хінський ліс. Але зараз прийдемо в городку. В городок вийдемо і, буде, і будемо просити, щоб нас хтось забрав.
Що що? Куди ходю до мама?
<laughs> Якраз в тій стороні, де ми йдемо. Нічого на ньому не написано?
Що що?
Не рухай його, Ромчику.
Чого?
Це, напевно, якийсь, якийсь пам'ятний знак. Будь ласка, не рухай його. Але на ньому нічого не написано. Він просто тут собі... Може, тут хтось загинув, то давай не буду.
Що?
Хтось, може, тут загинув. Ходи, Кенді. Ідемо, ми так вирішили йти на вулицю Тиху. Тут вулиця Лісна. Ми так бочком-бочком
Ну, диви тут підемо.
коло великого пса. Ходи.
Мама,
А чи ж ти не лякайся, як той песик буде гавкати? Не треба нічого мати. Йдемо. Ось тут такий красивий лісок. Ой, страшний голос має песик. Ходи, Кенді. Дуже великий песик.
можна мені взяти повідок?
Ромчик, вона може перестрибнути, не дай. То велика собака. Ходи, ходи. Не бійся. Тут ми йдемо так вздовж потічка. Ходи, ходи, ходи. А, мене замотали. Замотали в повідок. Ходи, Кенді, ходи. Тут річечка є. І ожини, як на радіостанції. Ой, чекай.
<laughs> Так, в жовту воду ми не ліземо.
Чого, скажи?
Ну, бо там явно щось не так з тою водою.
А що це за будинок такий?
То хтось собі котеджі побудував. Де? Я вже знаю, де ми є. Ми виходимо тут, де можна поїхати на суху воду.
Мама,
Що?
а як на суховую?
Десь, ну, ти... Там така є кольорова хатка. <laughs> Йдемо. Я зараз покажу. Іди. Ходи, Кенді. Отут є м- хрест. Ми...
Залізниця.
<laughs> Ні, не залізниця, а асфальтована дорога. Ми колись тут приходили, тут приїжджала пожежна машина, бо тут горів верх хатки.
Де, скажи, де та хатка?
Оця, напевно, оця біля хреста. Але я точно не пам'ятаю. Ось, бачиш тут? Дай подивимося. Я так зблизька ніколи не бачила. Бачиш, тут є Ісус Христос. І тут є такий хрестик. Але тут, напевно, немає ніяких написів. Я лапку замотала, Кенді.
А тут яка книжка.
Тут всюди потічки в нас. Ромчику, не йди.
Ой, яка книжка. Так, скажи.
То не джерело, то просто вода тече з-під землі. Ромчик, забери ножку. Як бурлить річечка. І туди, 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 на тиху.
А там чиста вода. Що написано?
Навіть видно звідси церкву Петра і Павла. Кенді, ходи. Кенді, ходи. То наша радіостанція. Лісок. У нас тут такі гарні шишки є.
Орли літають. Правда, Кенді?
Угу, а деякі люди не мають грошей.
А деякі люди так.
Ми навіть купити собачку.
Та навіть немає за що їсти купити. Всяке буває. Отут вже так сонечко пригріло. Тут, напевно, можна буде шукати перші лісові квіти.
То вже весна, скажи.
Ні, але дивися, вже вилазять баськи. Вже тріскаються тут. З таким білим сві- світяться гарним. Пташки співають. Пташки завжди співають, коли сонечко. Ніхто так не радіє сонечку, як пташки. Ой, тут знову така гарна шишечка. Маленька. Ромчик, то страшне, там ви зараз мене заплутаєте. Кенді, йди. Молодець.
Які єноти тут бігають.
Єноти?
Так. Ну такі сліди.
Може, то просто...
Там є для кота і завеликі для собаки. І менше не сліди. Ой.
Ромчик,
Єноти такі сліди. А в єнота маленькі, скажи.
маленькі лапки, як в котика.
Ні, ще менше.
А може, і менші. Ой.